Чекає мати сина з січі, не спить, в тривозі вдень, вночі, додому жде свою кровинку, і молитви тонуть у свічі. Злий вітер свище, гасить свічку, дощ безупинно ллє з відра. Пташина вдарила у шибку, чи вишня гіллям б'є стара. Згадала сина, день той світлий, коли, попри страшенний біль, вона була найщасливіша серед щасливих породіль. Ой, як вона хотіла сина, як тішилась своїм дитям, у ньому всесвіт весь вмістила і сенс всього свого життя. Ось він вже робить перші кроки, а тут з букетом, букварем всміхається, у ямках щоки, бешкетник став вже школярем. Як та стріла, літа промчали, юнак вже красень, руки золоті, рушник ночами мати вишивала, щоб стали в парі діти молоді. Сирени в лютому завили, і сонце вкрали навісні, і смутком серце мамине залили, син воїн дім залишив навесні. Казав, що йде Вкраїну боронити, що переможе, що цей жах мине, і запевняв, що буде довго жити. Ти тільки вір і жди, мамуню, мене. І мати жде, і буде ждати, ніхто не жде так, як вона. Їй Бог дав щастя сина мати і любов'ю наділив сповна. Такого в неї не відняти, хай навіть небо долі упаде. Низький уклін тобі, вкраїнська мати, яка з війни синочка свого жде.
Як же я молилася, дитино моя, сину єдиний бажаний, щоб була щасливою доля твоя, щоб ти горя не зазнав так рано. Але ти зустрів війну, подивився їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі.
Буду я молитися, просити Бога, щоб лишив тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб лишив тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Молить мама Бога, щоб він сина не залишив. Що ж тобі сказати, коли в наступ ідеш, коли міцно тримаєш ти зброю? Це твоя земля, і кращої не знайдеш, ти мій син, і правда за тобою. Побажаю я тобі слави, сили й волі, України весни, ви тепер герої. Буду я молитися, просити Бога, щоб лишив тебе живого. Буду я молитися, просити Бога, щоб лишив тебе живого. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Мамина молитва в світі найсильніша, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Миру Миру Україні, спокою і тиші, молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив. Молять мами Бога, щоб дітей їх не залишив.
До ніг вклоняюсь вам, захисники, сини відважні славної країни, за те, що ранок вирвали з пітьми, за те, що вірні нашій Україні, за те, що йшли без сумніву у бій, з собою захищали рідну землю. Простий народ героїв породив. Ви наше сонце у цю пору темну. За вас до Бога линуть молитви, за вас радіє і плаче Україна. Новини добрі, Господи, пошли, нехай діждеться мати свого сина. Розквітне ще калина навесні, і лютий закінчиться неодмінно. Десь довгим клином линуть журавлі, полеглі воїни над небом України. Ми пам'ятати будемо завжди ціну єднання і ціну свободи, і крізь віки нам ген борця нести, цвітіння нації найкращого народу.
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за рідну неньку нашу Україну.
Єднаймося, браття, в цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну.
Ми за ці степи, за
Ліси й гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, щоб брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні!
Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну.